Мова йде про стосунки. Спілкуючись із одним чоловіком, я запитала, чи він сформував своє майбутнє з дівчиною, а точніше, він шукає серйозні стосунки. Чи сформував він ті стосунки в себе в голові, чи уявив він їх? У відповіді я отримала бажання зрозуміти, що я маю на увазі. Ми можемо, і нам потрібно цьому вчитися, не те, що ми можемо, формувати саме те, що ми хочемо проживати і відчувати. Уявіть собі, що ви приходите в автосалон, у вас купа грошей, вам дають 10 видів каталогів, і ви із них обираєте кращі види тюнінгу, наприклад, для автомобіля, який ви собі вже намітили. Ну, до прикладу, ви вирішили марку собі автомобіля придбати Camaro, і ви хочете зробити тюнінг або там додати якісь детальки. Вам запропонували купу варіантів, і ви їх переглядаєте, оцінюєте, пізнаєте, аналізуєте, прикидуєте, що більше вам до душі, наприклад, підігрів сидінь треба, не треба. І потім обираєте саме те, що хочеться вам в результаті мати в даному автомобілі. Вам хочеться, наприклад, щоб вам попочку гріло, вам хочеться, щоб вам кондиціонер в личко дув, но не в очі. Ми точно так можемо спокійно обирати своє майбутнє своєю увагою, своєю свідомістю. Ми звикли покладатися на Бога, не усвідомлюючи, що насправді в кожному із нас є Бог. І тому ми щось чекаємо з моря погоди. І зазвичай хтось нам і робить ту погоду. Потім нами керують як егрегоріальна система, матрична система, так нами керує наше навколишнє середовище. Якщо ти не можеш сісти за руль свого автомобілю, нічого страшного, хтось інший сяде. І ми думаємо, що ті ж стосунки ми отримуємо, як нам доля написала. Знову ж таки, не враховуємо, що долю пишемо самі. Своїми емоціями, своєю поведінкою, своїми думками і найчастішим фокусом уваги на тому чи іншому.
Якщо, наприклад, от людина не задоволена своїми попередніми стосунками, все в неї не так і так далі, то вона автоматично пише собі уже майбутні стосунки саме в такому контексті, в такому форматі. Ну, коротше, це глибока насправді тема. Я по цьому проводжу курси, по цьому навчаю повноцінно, тому що це перепис свідомості, перепис всіх програм, які раніше були записані нашими рідними, близькими, оточенням, телевізором і так далі, тому подібне, тобто матрицею. Щоб вийти в стан творця і почати свідомо управляти своїм життям, потрібно бути готовим до цього і мати знання. Ну, якщо коротенько, вернуся до каталогу і до автомобіля. Важливо зрозуміти, що перед тим, як хотіти побудувати якісь стосунки, потрібно зрозуміти, для чого вони тобі. Наприклад, ти хочеш попочку гріти для чого? Тому що, да, є причини на те. І те ж саме треба для себе розуміти відносно стосунків. Для чого вони тобі? Що ти хочеш? Якщо ти хочеш просто, щоб тебе використовували, або користувалася ти, чи користувався ти, це одна історія. Якщо ти хочеш просто для сексу, це інша історія. А якщо ти хочеш здорових стосунків, в яких присутня любов, кохання, і з допомогою даних стосунків ти хочеш відкривати свої можливості, ти хочеш розвиватися, ти хочеш навчитися творити в стані закоханої, щасливої людини, то це взагалі інша і приємна історія. І коли ми стоїмо перед питанням, я хочу будувати серйозні стосунки, якими вони мають бути, то в першу чергу ми маємо звернутися до себе і дати собі ж відповідь, що я хочу відчувати як кінцевий результат у своїх стосунках, що я хочу проживати, якого досвіду я хочу набратися, які емоції мені потрібні, що я хочу пережити. Наступним потрібно уявити собі, візуалізувати. Візуалізація – це таке, як, наприклад, ми згадуємо, як ми там своє минуле день народження відсвяткували, ну, кадриками, там, хто як, в кого наскільки якісно все працює, але ми можемо згадати, да? От те ж саме, тільки нам треба тепер придумати, нам треба поринути в майбутнє і точно так з, скажімо, всієї можливої інформації, яку наш мозок за життя отримував, зліпити оту картиночку, як режисер створює фільм. Тобто уявити, а як би то могло бути в ідеальному форматі. І саме от з позиції себе, свого внутрішнього стану, і найбільше це емоції, які ти емоції хочеш отримувати. Наприклад, я хочу стосунки для того, щоб я навчився по-справжньому кохати, щоб я навчився Розуміти людей, приймати людей, щоб я відчував себе наповненим, щоб я відчував істинну любов в серці, щоб я був щасливим і щоб в моє життя приходило все більше і більше любові і прекрасного, і прекрасних людей і так далі. Щоб я міг там пізнати, що таке батьківство, наприклад. Для чого тобі вони, ці стосунки? Чи щоб я відчував вищі рівні сексуальної насолоди, вищі рівні можливості мого тіла в моменті саїті, тобто, <laughs> іншими словами, в сексі, в моменті поєднання з партнершою. Тут треба розуміти, для чого все це. І потім візуалізувати, уявляти, мріяти. І чим частіше людина буде фокусувати свою увагу на одному і тому ж кадрі, чим більше вона буде, ну, умовно, як фотограф, фотографувати один і той же предмет, тим швидше даний предмет прийде в її життя. А іншими словами, ті емоції, бо ми говоримо про стосунки, швидше людина отримує, які вона хоче. Тобто, чим частіше ти, ну, умовно, як фотограф, фотографуєш один і той же предмет, тим швидше той предмет буде набиратися сили. Ну, це звучить, можливо, як казково трохи, але пояснюю так, щоб було більш-менш зрозуміло всім. От це таке, як кожного разу по 100 грам водички приходити і наливати, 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 наливати в один бокал. Так здійснюються наші бажання. Чим частіше ми направляємо свою увагу, а увага – це енергія, в одну якусь зону, в якусь картинку, кадр в голові, фантазію, тим швидше воно стане реальністю. Але треба пам'ятати, що ми живемо у фізичному світі, ми свідомістю вже перенеслися, наприклад, в майбутнє, але фізично для того, щоб перенестися в майбутнє, перенестися по гілкам вирогідності свого життя, бо насправді ми обираємо просто той кадр, бо всі кадри є уже тут і зараз. Ну це ще глибша філософія, я не хочу вас заплутувати.
А ми просто от фізично маємо діяти після наших думок. А діяти як? Всесвіт буде підкидувати різні ситуації. Наприклад, позвонив друг і каже: слухай, пішли зі мною, там я хочу машину подивитися, десь там на якомусь базарі. Ще хтось позвонив, пішли, я там хочу собаку купити. Пішли там прогулятися хочу і так далі, тому подібне. Коротше, це можуть взагалі бути різні ситуації, різні пропозиції. Важливо говорити так таким пропозиціям. Важливо йти за покликом і важливо чути, куди тебе ведуть, що тебе кудись тягне. Навіть негативна ситуація може обернутися потім дуже позитивно. Коротше, бути на зв'язку із Всесвітом після того, як ти от попрацював, попрацювала над своїм бажанням, умовно, цих же стосунків. Завжди бути уважним до змін в навколишньому середовищі. І ти дуже швидко прийдеш до того результату і отримаєш саме те, чого ти хочеш. Які стосунки тобі потрібні, такі і будуть. Тому що кожен із нас отримує рівно те, що або свідомо хоче, або несвідомо притягує. Хочете більше знати і розуміти, як управляти своєю реальністю, як же все побудовано, пишіть, підписуйтеся на TikTok, підписуйтеся на YouTubeчик, я його, правда, почала вести зовсім недавно. Я ще там, коротше, толком нічого нормального не зробила, але відео є класні. Ну і також запрошую на курси. Курси по як управлінню реальністю, так і курси по любові до себе, тому що це є основа, якщо її немає, немає і управління. Коротше, пишіть всі свої питання, я буду по можливості відповідати. Як бачите, тематики глибокі і відповісти отак коротко неможливо. Але це дуже круто, насправді, воно все працює. Просто нам не вистачало знань.